Вірш на сьогодні, 5 книга Мойсея, 32 глава, 49 вірш. Подивись на Ханаан землю, що я даю в державу синам Ізраїля. Читаємо значення цього вірша. Ізраїль був єдиний народ на землі, якому Бог дав область землі і уповноважив їх взяти ту землю силою. Отже, війни Ізраїля за посідання приналежного до них дарунку від всемогущого Бога представляли, що Ісус Христос бере в посідання цілу землю як дар від Бога Єгови. Ісус Христос ділає після розказу Всемогучого. Ізраїльтяни не загарбали того, що належало до інших. Вони забрали землю, яка належала до них, бо це Єгова дав їм її. Отже, їхнє воювання було по розказу всемогущого Бога, і їхня слухняність до його приказу була більше прийнята, ніж жертва. 1 Самуїла, 15 глава, 20, 23 вірш, по 23 вірш. Такі війни були справедливі, і Бог вислуховував, відповідав на молитву свого типічного народу так довго, як вони слухали його. Вони не подужували ворогів задля їх лучшої воєнної зброї, але тому, що Бог уживав своєї всемогутньої сили на їх користь. Тому вони і подужували ворогів. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1940 рік. І так тут Єгова Бог свідкує нам на підставі тих правил, які він установив для Ізраїля, котрий був послушний в началі. Це був єдиний народ на землі, котрого в началі Бог вибрав як послушного, якому Бог дав право зайняти ту землю, яка їм належала. І тому сказано, що якщо там происходили війни, тому що неправильно захвачували землю, то Єгова воював за Ізраїля. Та не зброєю, а показує, що народ той, котрий був там, не вживав зброю, а Єгова вживав ту всевишню силу, котра побіждала завжди нападаючих ворогів, котрі захвачували землю. Отже, це вказує про те, що Ісус Христос бере в посідання цілу землю як дар від Бога Єгови. Якщо народу ізраїльському належало, але народ ізраїльський став невірний, і Ісус Христос сказав до ізраїльського народу: віднімається від вас Царство Боже, і дано буде тому народу, котрий буде послушний йому і приносити плоди, брати вістку і розуміти працю, котрий прийшов час. Такому народу Бог наділить землю. Бо Він сказав, що з народу вже язичського вибрав народ своє ім'я, котрого Він вибирає після того, коли Ізраїль став непослушний. І так, Ісус Христос ділає завжди і ділав по розказу Всемогущого, то есть по приказу Бога Єгови. Ізраїльтяни не загарбали тоді, коли Бог давав їм, що належало для інших. Вони забрали землю, яка належала до них, тобто до вірного Ізраїля. І це Єгова давав їм. Отже, їхнє воювання було по розказу всемогущого Бога, і їхня слухняність по приказу Божого була більш прийнята, ніж жертва. Як про це зазначено є у 1 Самуїла, 15 глава, 20 по 23 вірш, де читаємо ми. І сказав Саул Самуїлові: я послухав повеління Господнього У поході, що в його вислав мене Господь, я пішов. І амалійського царя Агага привів, і Амаліка вигубив. Тільки люд узяв вівці, корови з іншого лупу, що найкращі з проклятого. А їм же заборонено було нічого не бери звідти. Він каже, я вибрав, що найкраще, щоб в Галгалі принести в жертву Господеві твоєму Богові. Вже він не сказав нашому, бо він зробив непослух, взяв заборонене. І промовив Самуїл: чи Господові такі радощі з усипалення із колених жертов, як із покори Господеві, як із покори Господньому повелінню? Ні, покора лучше за жертву, а послух дорожчий від баранчого товщу. Бо непослух – це такий гріх, як чарівництво, а своя воля – це таке, як ідолопоклонність. За те, що ти відкинув слово Господнє, і відкинув і він тебе, щоб не був ти царем. Отже, це високе правило, котре діє в Божій організації, яке об'явлено було, воно не старіє, воно не змінюється. Воно вказує про те, що якщо людина щось робить, но не в порядку послуха, а у своєму накресленню. Тобто, і лучше щось робить, бо коли він брав ті вівці, корови лучші, то він вибрав, каже, лучше з проклятого. Тобто, то, що заборонено, він собі дозволив узяти для жертвоприносу. Відповідь він одержав через пророка Самуїла, котрий вказав, що значить непослух, котрий поступає від імені Бога через Божу організацію, Об'явлено праця, вістка згідно часу. Якщо не взята вона, то непослух, не взята вістка, не зроблена праця так, як згідно часу потрібно, то, каже, це є такий гріх, як чарівництво, а своя воля, що по-своєму робить, це таке, як ідолопоклонність. Тому сказано за те, що ти відкинув слово, котре прийшло до тебе від Господа, від Господньої організації, то за те ти відкинутий і від Бога. Тобто, це сказав Самуїл Саулові, не будеш ти вже більше царем. Отже, чим кінчається непослух? Правило встановлено і незмінно стоїть. Тому тут зазначено є, що якщо происходила війна, щоб відстояти землю, котру Бог наділив, працю, вістку, яку наділив, то якщо і були війни або якісь спори, то вони йшли по справедливості, по вимозі Господній. Тобто Бог вислухав, відповів на молитву тільки того, хто послушно підкориться його слову і порядку вістки і праці згідно часу. Тому зазначено є, що Бог вислуховував іменно тих, котрі молились до нього так довго, як вони слухали його. Вони не подужували ворогів задля їх лучшої воєнної зброї, а тому що Бог уживав своєї всемогущої сили на їх користь. Отже, не ми є сильні, якщо виконуємо якусь роботу, а Слово Єгови. Вірність, послух до Його Слова додає сили. Як бачимо, там був успіх у Ізраїля, коли він воював за землю, котра неправильно захвачена була ворогами, то Єгова воював тільки тоді, коли вони слухалися Його услови.
Коли вони виконували Його волю, коли вони брали Божий замір, коли вони були послушні, вірні тому слову, тій вістки, котра приходила від імені Бога, і тому заміру Божому, котрий зазначений в Його слові. Отже, Слово Єгови, замір Єгови, він приходить тільки через Богом встановлений порядок. Як бачимо, Саул був царем, а Самуїл був пророком. То пророк від імені Бога йому указав, що ти зробив свою волю, а своя воля – це непослух є, і це є як волшебство або ідолопоклонство. Рівняється воно тому ж самому. Тому ми маємо знати добре ці правила, щоб розуміти, що обходиться непослух, коли згідно часу потрібно взяти вістку, працю згідно часу, а вона не береться. Єгова таких відкидає, каже, і вони більше не можуть бути тоді Божим народом, якщо уперто роблять по-своєму, а не по слову, по вимозі Божій, котра згідно часу об'являється, запускається в рух, і вона, та вістка, то слово забезпечується охороною свише. Тому що, як тут відзначено є, що не зброя вирішувала іменно справу там, і не сила і число ворогів, а вирішувало слово, хто послушний і вірний Слову Божому. Тоді Бог може вступитися. Тому якщо ми сьогодні чуємо, що многі звертаються до Бога, що Бог допоміг їм у війні, у захваті або у вбивстві друг друга, як це роблять сьогодні, Бог такі молитви не слухає. Бог показує, що Він відвертає своє лице від тих, котрі відкинули Його слово, Його вістку, Його працю, Його замір. І взагалі-то Бог зброєю тілесною нікому не дозволив орудувати у свій власний спосіб або в людський спосіб.
Це вже не під Божим керівництвом вся ця зброя і сила воєнна сьогодні, котра звертається ще й до Бога, щоб Бог допоміг їм. Це вже під керівництвом диявола і демонів бісів, ця зброя і цей народ, котрий взиває до Бога, но Бог такі молитви не чує. Він чує молитву праведних, вірних, послушних, покірних, котрі по Його слову виконують Його волю, замір, послушно і з радістю. Це текст значення.